Відсьогодні запрацювала урядова гаряча лінія під назвою «Струм» за номером 1549. Громадяни і представники бізнесу можуть дізнатися, як посилити енергонезалежність своєї оселі або ж свого підприємства, отримати інформацію про державні фінансові програми підтримки для встановлення додаткових потужностей генерації електроенергії і інші поточні питання щодо ситуації в енергетиці. От все це можна дізнатись за оцим от номером по гарячій лінії «Струм».
Про ситуацію в енергетиці будемо говорити просто зараз із Русланом Слободяном, це голова Держенергонагляду. Руслане, вітаємо вас.
Наші вітання.
Вітаю вас.
Давайте відразу поговоримо про ситуацію в енергосистемі зараз. Вже є анонси на завтра про те, що будуть дві черги відключення. Яка ситуація з графіками відключень просто зараз?
Наразі ситуація в енергосистемі залишається складною. Дійсно, доводиться застосовувати графіки погодинних відключень, хоча вони зараз вже не такі інтенсивні, якими були кілька днів тому. Напередодні ми пам'ятаємо, що доводилось застосовувати одночасно і по 3, і по 4 черги. Сьогодні і на завтра анонсовані графіки в обсязі з 0 до 15 години в обсязі однієї черги, з 15 до 24 години дві черги. Складною ситуація залишається у прифронтових регіонах, там через бойові дії знеструмленими залишається 539 населених пунктів.
Скажіть, будь ласка, пан Руслане, стосовно атомних електростанцій, енергоблоків, так, які підключають і ті, які не підключають. От станом на зараз, маючи інформацію про те, що додаткову генерацію ми отримали, наскільки легше стало нашій енергосистемі від цього? І яку роль тут в тому числі відіграє і зниження температури, ну, з 37 там, до 30 градусів, те, що ми зараз бачимо?
Ну, одразу декілька чинників впливають на навантаження енергосистеми. Так, дійсно, ми отримали певний обсяг додаткової генерації. Разом з тим дефіцит значний зберігається. Спостерігаємо також ефект так званого відкладеного попиту, коли ну, зрозуміло, що люди сильно втомилися від спеки і зараз уже спостерігаємо все більше працюючих кондиціонерів на фасадах будівель, відповідно, і ріст навантаження також спостерігаємо. У зв'язку з цим вкотре закликаю громадян ощадливо використовувати електричну енергію, оскільки це поки що у нас дефіцитний ресурс. Ну і та потужність, яка наразі введена, поки що, на жаль, не може перекрити той дефіцит, який ми маємо, тому що обсяги зруйнованих і пошкоджених об'єктів генерації значно більші. Нагадаю, це понад 9 гігават потужностей, але разом з тим енергетики працюють над їх відновленням у цілодобовому режимі, і тому цей блок атомний, який нещодавно достроково, підкреслюю, включений після планового ремонту, це лише черговий крок із серії тих кроків, над якими зараз працюють енергетики.
Ви проводили перевірку дотримання рівномірного розподілу з цього вимикання електроенергії в регіонах. Є заява від директора Ясно про те, що в Києві і в Дніпрі вимикали більше, ніж в інших регіонах. Що виявила ваша перевірка?
Дійсно, напередодні ми завершили перевірку у 6 областях. Хочу підкреслити, що ці перевірки обов'язково охоплять усі області, але ми в першу чергу проходимо з перевірками по тих регіонах, звідки отримуємо найбільше скарг або інших сигналів, звернень громадян про те, що там відбуваються певні негаразди. Тому виявлені самі різні порушення. Ну, в основному це перевищення термінів відключень відносно тих, які були анонсовані у графіках. У Дніпропетровській області найбільша кількість скарг і звернень. Там були дійсно певні складнощі із тим, що споживачі не надмірно отримували навантаження по відключеннях за рахунок того, що значна кількість об'єктів так званої критичної інфраструктури була визначена у області, а разом з ними і супутні навантаження, які не підлягали відключенню. Цей список, очевидно, доведеться переглянути і не тільки по Дніпропетровській області, а це скоро буде зроблено по всіх областях і вже з більш жорсткими критеріями. Разом з тим були виявлені і інші випадки. Так, наприклад, по Житомирській області виявлено, що тут ціла область певною мірою уникала відключень, просто не виконуючи команди диспетчерів НЕК «Укренерго». Це також неприпустима ситуація, тому що це створює несправедливий розподіл уже між цілими регіонами України. Не може бути такого, коли столиця і столичний регіон перебували по 12 годин без світла протягом доби, а тут сусідня область користувалася благами без відключення електроенергії в значній мірі, по суті, за рахунок інших областей. Така ситуація неприпустима, і ці факти зафіксовані і отримають належну оцінку.
І я тут уточнити хочу, от тепер з виявленням так цих перекосів з боку, до прикладу, Житомирщини, виходить, стане трошки легше абсолютно всім регіонам, ну тому що Житомирщина тепер теж буде виключати, коли потрібно, і включати, коли потрібно.
Так, звичайно, цей дефіцитний ресурс, яким сьогодні є електроенергія, він має рівномірно розподілятися між усіма регіонами, не має бути ніяких привілейованих областей. І зараз уже Житомирська область задіяна у всіх графіках погодинних відключень. Держенергонагляд тримає на особливому контролі цей регіон, і через тиждень зайдемо з повторною перевіркою у Житомирську область. Перевіримо, як вони дотримуються, виконують команди диспетчера «Укренерго».
А ви анонсуєте, де будуть ще перевірки?
Так, з понеділка ми починаємо перевірку ще в кількох регіонах. Це вже місто Київ, Київська область, Полтавська область, Львівська, Запорізька і Закарпатська.
Скажіть, будь ласка, пане Руслане, а от в принципі, коли ми говоримо так про те, що електроенергію повинні відключати рівномірно і розподіляти її рівномірно, сьогодні це можливе, в принципі, у нас автоматизована система ось цього рівномірного розподілу, чи у нас, ну, людина, яка рубильник то відключає, то включає?
Ну, на жаль, на сьогодні у нас ще не повністю автоматизована енергосистема, і велике значення тут відіграє так званий людський фактор, але разом з тим контроль з боку держави присутній. І Житомирську область, зокрема, ми поїхали перевіряти не випадково, оскільки отримали такі сигнали як і по зверненнях громадян, так і по даним телеметрії від НЕК «Укренерго», що там щось не зовсім правильно відбувається, тому коли десь виникають такі перекоси, то у нас є достатньо можливостей їх своєчасно виявити і відреагувати.
Так, якщо можна це уточнити, бо розуміємо, що попереду перевірки інших областей, чи вони цим не скористуються. От як виявили, що Житомир не відключає? Були звернення, ви бачили телеметрію, але при цьому що? Вони звіти подавали, що в них все вимкнено? Як це працює?
Ну, очевидно, підтверджували диспетчеру про те, що команда на застосування графіків відключень прийнята до виконання, але насправді не всі черги були застосовані, і область перебувала із фактично навантаження по області не знижувалось суттєво або й взагалі не знижувалось. Це не залишилось непоміченим. Ну і крім того, у нас у всіх областях Держенергонагляд має свої територіальні управління, які теж сигналізують про такі перекоси безпосередньо з місця.
Пане Руслане, наступного разу питайте у мене. У мене у Житомирщині, у Вінниччині, у Львівщині багато родичів, я вам розкажу, виключають там чи не виключають. Спасибі за те, що доєднались до ефіру. Руслан Слободян, це голова Держенергонагляду.
Дякую.
Він був на прямому зв'язку в рамках марафону «Єдині новини».